Римська республіка, колись маяк стабільності, роздирала себе на частини. До 48-го року до нашої ери Велика громадянська війна охопила її величезні території, зіштовхнувши двох найвідоміших її полководців. З одного боку стояв Гай Юлій Цезар, блискучий військовий тактик і політик, обожнюваний простим народом Риму. Його недавнє завоювання Галлії зробило його надзвичайно багатим і могутнім, а його легіони були люто віддані лише йому. Він представляв новий вид амбіцій, що кидав виклик старим порядкам республіки і прагнув централізувати владу таким чином, що лякало традиційну римську аристократію. Йому протистояв Гней Помпей Великий, відомий нам як Помпей. Помпей колись був союзником Цезаря і навіть його зятем, але їхні політичні амбіції зробило їх заклятими ворогами. Помпей був захисником сенату та встановленого порядку, грізним полководцем, який здобув багато перемог для Риму на сході. Сенатори, традиційний правлячий клас республіки, боялися зростаючого впливу Цезаря і бачили в ньому потенційного царя та загрозу їхнім давнім свободам. Вони покладали свої надії на Помпея, щоб захистити республіку від того, що вони сприймали як тиранічні амбіції Цезаря. Конфлікт між цими двома гігантами був не просто особистим суперництвом. Це була битва за саму душу Риму. Цезар хотів реформувати республіку, зробити її більш ефективною і чутливою до потреб її народу та її величезної імперії, навіть якщо це означало зосередження влади в його власних руках. Помпей і його союзники в Сенаті, з іншого боку, боролися за збереження традиційних владних структур республіки, які керували Римом майже 500 років. Два найбільші полководці Рима та їхні армії були готові до конфронтації, яка вирішила б майбутнє західної цивілізації, зіткнення, якого жоден з чоловіків тепер не міг уникнути. Ця боротьба досягла своєї критичної точки не в Італії, а далеко на полях Північної Греції. Бувши обманутим Цезарем і змушеним залишити Рим, Помпей зібрав величезну армію на сході, використовуючи ресурси та людські сили провінцій, які він контролював. Цезар зі своїми меншими, але загартованими в боях силами невпинно переслідував його. Остання вирішальна сутичка мала відбутися на рівнині поблизу міста Фарсал, місце, яке незабаром назавжди впишеться в аннали історії як місце великої битви, що змінила хід історії стародавнього Рима. Фатального ранку 9 серпня 48-го року до нашої ери дві римські армії зіткнулися на запиленій Фарсальській рівнині. Різниця в чисельності була вражаючою і зневірила будь-якого полководця, менш впевненого, ніж Цезар.
Помпей Великий командував грізною силою. Він зібрав приблизно 45 тисяч піхотинців, величезну легіонерську армію, набрану з лояльних провінцій Сходу. Що важливіше, він мав величезну перевагу в кавалерії. Близько 7 тисяч вершників були вишикувані на його лівому фланзі, готові обійти і розгромити меншу армію Цезаря. Помпей і його аристократичні союзники були впевнені, що їхня чисельна перевага гарантує їм швидку і вирішальну перемогу. Юлій Цезар, на відміну від нього, був значно меншим за чисельністю. Його армія складалася лише з близько 22 тисяч легіонерів, менше половини кількості піхоти, якою командував Помпей. Це були його ветерани, загартовані чоловіки, які билися пліч-о-пліч з ним протягом довгих і жорстоких кампаній у Галлії. Вони були виснажені і недоукомплектовані, але їхня відданість Цезарю була абсолютною, а їхній бойовий досвід був неперевершеним. Його кавалерія була лише невеликою частиною кавалерії Помпея, налічує лише близько тисячі вершників. Зіткнувшись з такими величезними труднощами, Цезар знав, що звичайний план битви призведе до неминучого знищення. Він мав покладатися на дисципліну, стратегію та несподіванку. Бойові лінії армій супротивників були вишикувані у традиційному римському стилі. Обидві армії розгорнули свої легіони в центрі, утворивши довгу стіну зі щитів і списів. Помпей розмістив свої легіони під командуванням своїх найдовіреніших легатів, помеж, включаючи його тестя Метела Сципіона в центрі. Сам він зайняв позицію зі своїм потужним кавалерійським крилом, яким командував блискучий, але зарозумілий Тит Лабієн, який колись був одним з найкращих генералів Цезаря, перш ніж перейшов на інший бік. План Помпея був простим і, здавалося б, бездоганним. Його кавалерія розгромить правий фланг Цезаря, розвернеться і атакує легіони з тилу, спричинивши повний хаос та розгром військ свого супротивника. Цезар був чудовим полководцем та розумів цю загрозу, та розташував свої сили так, щоб протистояти цій загрозі. Він поставив свого довіреного генерала Марка Антонія командувати своїм лівим крилом, сам розташувався на правому, прямо навпроти Помпея та його кавалерії. Він знав, що битва буде виграна або програна на цьому фланзі. Для випадкового спостерігача його армія виглядала вразливою, розтягнутою і готовою бути оточеною набагато більшими силами Помпея. Але Цезар мав секретну зброю, тактичне нововведення, народжене відчаєм і генієм, яке він тримав прихованим від очей ворога, чекаючи ідеального моменту, щоб розкрити його.
Коли засурмили труби, сповіщаючи про початок битви, легіони Цезаря рушили вперед. Помпей, однак, наказав своїм людям триматися на місці, сподіваючись, що солдати Цезаря виснажаться, поки перетнуть рівнину. Побачивши це, ветерани Цезаря зупинилися на півдорозі, відпочили, а потім знову кинулися в атаку з поновленою енергією, врізавшись у статичну лінію Помпея. У центрі почався жорстокий, виснажливий бій, де римляни билися з римлянами у відчайдушній боротьбі. Деякий час величезна чисельність Помпея, здавалося, трималася, і битва висіла на волосині, хаотичний вихор зіткнення мечів і щитів. Це був момент, на який чекав Помпей. Він подав сигнал, і його величезна кавалерійська сила під командуванням Лабієна кинулася вперед. Вони легко здолали невеликий загін кінноти Цезаря і Цезаря, які зламалися і втекли, як і планувалося. Кавалерія Помпея, відчуваючи перемогу, неорганізовано кинулася в погоню, маючи на меті обійти правий фланг Цезаря і атакувати його легіони з тилу. Це був хід, який мав виграти битву. Лабієн і його вершники були впевнені, можливо, надто впевнені, що їхня роль майже завершена і що армія Цезаря ось-ось розсиплеться і втече. Але це було саме те, що передбачав Цезар. Коли кавалерія Помпея обійшла його фланг, вони зіткнулися з шокуючим сюрпризом. Цезар таємно відрядив кілька когорт своїх найкращих ветеранів, четверту лінію з близько 3000 чоловік, і сховав їх за своєю основною бойовою лінією. Не кидати свої дротики, а використовувати їх як колючі списи, цілячись у обличчя та очі ворожих вершників. Коли тріумфуюча кавалерія Помпея кинулася в атаку, ця прихована лінія розвернулася і зустріла їх лоб у лоб жахливою стіною перевернутих списів. Ефект був руйнівним і негайним. Багаті аристократичні вершники кавалерії Помпея були налякані легіонерами Цезаря і запанікували від цього несподіваного і жорстокого опору. Їхня атака затремтіла, зламалася, а потім перетворилася на повномасштабну втечу. Вони в хаосі втекли з поля, залишивши лівий фланг Помпея повністю відкритим. Прихована четверта лінія Цезаря, розгромивши кавалерію, потім розвернулася і врізалася в тепер уже незахищений фланг і тил легіонів Помпея. У той же час Цезар задіяв свої резерви, і вся його армія кинулася вперед, прорвавши ворожу лінію і закріпивши перемогу. Крах армії Помпея був швидким і повним. Побачивши, як його елітна кавалерія втікає, а його легіони атакуються з флангу та тилу, Помпею здалося, що він втратив будь-яку надію. Він залишив поле битви, повертаючись до свого табору не як переможний полководець, а як розбитий чоловік. Він відступив до свого намету в стані шоку, не в змозі зрозуміти, як його чисельна перевага була так повністю розгромлена тактичним генієм Цезаря. Битва перетворилася на втечу, ветерани Цезаря переслідували і рубали втікаючих солдатів Помпея.
Цезар, як відомо, закликав своїх людей по можливості щадити співвітчизників римлян, зосереджуючись на захопленні ворожого табору. Перемога була абсолютною. Втрати Цезаря були мінімальними, за оцінками лише кілька сотень чоловік, що свідчить про дисципліну та ефективність його армії. Армія Помпея, з іншого боку, була знищена, тисячі загинули зеш, а понад 20 тисяч здалися наступного дня. Самому Помпею вдалося втекти. Він втік до узбережжя і відплив до Єгипту, сподіваючись знайти притулок у молодого фараона Птолемея XII. Однак радники фараона, побоюючись гніву Цезаря, вирішили його зрадити. Коли Помпей прибув до Єгипту, його підступно вбили, його голову подарували Цезарю як подарунок після його прибуття через кілька днів. Цезар, як повідомляється, був огидний вбивством свого колишнього суперника та зятя. Хоча вони були ворогами, Помпей все ще був великим римлянином, і Цезар вважав, що він заслуговує більш почесного кінця. Смерть Помпея, однак, фактично поклала край громадянській війні, хоча деякий опір з боку його союзників триватиме ще кілька років. Зникнення його головного супротивника відкрило Цезарю шлях до верховної влади. Він повернувся до Риму не просто як полководець-завойовник, а як безперечний володар римського світу, положення, яке він незабаром формалізує, будучи оголошеним довічним диктатором. Битва під Фарсалом, таким чином, є однією з найважливіших поворотних точок в історії Заходу. Вона ознаменувала фактичний кінець Римської республіки, системи правління, яка проіснувала майже 500 років. Перемога Цезаря та його популістської фракції над Помпеєм та традиційною сенатською аристократією проклала шлях до піднесення Римської імперії. Стара система конкуруючих аристократів та обраних чиновників була замінена правлінням однієї людини. Зміна, яка формуватиме політичний та культурний ландшафт Європи протягом наступного тисячоліття. Фарсал був не просто битвою, це було народження нового світового порядку.
Шана Ютуб каналу "Масштабні битви". Підписуйтесь з нами, буде весело!